Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Підвертаємо тракторця Шифенг чотириста чотири С. Тракторець на сорок кінських сил з примусовою навіскою. Ось така потужна масивна навіска. Стоять грузи. Передній груз. Величезні, дуже величезні передні мости. Юра вже нас, можна сказати, з заплющеними очима загружає трактори. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Трактори та навісне завжди є в наявності. Звертайтеся, допоможемо вам підібрати тракторця. Ось наші клієнти. Зараз будемо разом з ними їхати доставляти тракторця. Вони спереді своїм автомобілем, я ззаді своїм реномастером. Будемо доставляти Шифенга чотириста четвертого цешку. Ціна даного тракторця сім тисяч триста. сім тисяч триста така сороківка. Є в наявності ще. Будемо також ставити сьогодні ще другого збирати. Є сороківка Ойон Р Ф чотириста чотири. Завітайте в компанію Міні-Агро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім.